І проти течії тягне. Виходь. Виходь. Не хоче виходить. Гарно б'є так. Таке відчуття, наче це хороша плітка або карась. Вітаю, друзі! Знову вибрався на рибалочку, знов на Десну. І, ну, всі впізнали, хто дивиться мене це місце. Я тут вже не перший раз рибалю. Воно доволі непогане, таке мені подобається. Я для його відкрив собі саме в цьому сезоні, бо раніше я тут не був. Навіть до того, як почав знімати відео, не бував тут ніколи. Ну, якось так <laughs> не доїжджав чи що. По сьогоднішній рибалці. Вже вечір, вже пів на шосту, майже без 20 шість. Рибалитиму на один фідер. Виїхав чисто так. Хочеться просто спіймати якусь рибку цікаву, бо вже сюди виїжджав на днях і доволі непогано проклюнув сомік тут. Просто на два опариша, на цей. Ну, я чому говорю сомік, бо покльовка була типова сомяча. І я, звичайно, його витягнути не зміг, бо він такий там доволі потужненький був. Десь там уперся, в бровку якусь чи в зачіп, і в ітогі я просто обірвався. Хоча намагався його підняти, але він давить, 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 друзі, тому без шансів.
А то так шок-лідер, да? То? Такий суп.
Да, вон покльовка, яка, бачите?
Ага.
Таке наче як сом.
О, гарно, ё-моё!
Ого!
Оце мені понравилося.
Це сом.
Сом.
Угу. Я його не витягнув.
Давай, давай, випробуй, що я знімаю мене підсака. Не спіши. <laughs> Я всегда кудись не піду, то так відео зніму.
Так куди я його?
Не спіши, він нікуди не дінеться.
Вообще, він давить капець.
Я не форсируюся. Головне, що він поводка зубами не перетер.
Перетре там 0,14.
Нічого, бувають случаї. Надіємося на краще.
Хоча він не йде, він би в бока йшов, але не йде.
Іде, іде.
Підсака не розпакована.
Ні, то я, що я злізу.
Ні, да, вже йде в бока. Проти течії. Зараз там бровка.
Да.
Угу. Хай йде кудись.
Да.
Сам.
Ну там опариша, там два опариша, нащо воно йому здалося? О, ні. Нікуди не йде і все. Вже має кудись піти, якщо він там. А течія не несла б. Фрикціон би вряд ли б так.
Да. Одна ситуація.
Ну да. Все. Зараз. Дистанцію я скоротив трохи, метрів на 8, ніж минулі рази я тут рибалив. Побачу, що ближче трошки, бо знаю, що тут під'їжджали до мене рибаки, то я трохи з ними спілкувався, хто тут рибалить, то казали, що тут хлопці сидять трошки ближче, саме в цьому місці, але закидають трошки ближче, ніж я. От, і доволі непогано відловлюються. Тому я вирішив перевірити сам цю теорію. Вон якраз вроді покльовочка, чи то мені здалося. І спробувати самому трошки ближче закинути і щось спіймати. Тому дистанція близько там 25-30 метрів загалом. Повідець такий самий, довжина близько метра. Прикормка в мене сьогодні горох пшоно. Якраз, друзі, таймер спрацював. Горох пшоно, трапер універсал, здається, і вбивця карася. <laughs> Просто не було іншої, тому вона така світла, красива, пахуча, солодка така, прямо аж дуже-дуже. Можу показати отак. Класна прикормка, є крупна фракція. Якщо вдруг проклюне лящик якийсь, або підійде лящик, то йому, думаю, буде цікаво. Якраз зроблю перезакид зараз. Оп.
Монтаж і загалом оснастка вся така сама, як і... О, в мене, друзі, рибка на гачку сидить. Невеличка, звичайно, бо якби була більша, то я б відчував би її. І вона прокльовувала, але доволі така, ну, скажімо так, <laughs> густірка. Можна сказати, стандартна. Дуже багато пуху чіпляється, на жаль, ну, нічого не можна зробити. Хіба що ловити на жилку. Так, цю густірку я одразу відпущу. Я не планую сьогодні забирати рибку. Сьогодні буде така лайтова експрес-рибалка. Бо, ну, не маю часу там розкладати сіточку цю, як і садок, от, і все інше. Ну, не хочу з цим заморочуватись, потім складати, сушити. Тобто, ну, вечір, часу мало. Загалом порибалити є там 2-3 години, не більше. Плюс сюди доїхати зараз таку погоду дощову і виїхати звідси доволі непросто. Без повного приводу, я б навіть сказав, це така задача не сама проста. Якщо ще водій недосвідчений, то я б не рекомендував сюди їхати взагалі, бо можна не виїхати. Без сторонньої допомоги, звичайно. От туди. Хоп. Ну, як ви бачили, покльовка якась така невеличка була, але вона зовсім невеличка. Тобто не суттєва, і я її навіть і не відчув. Тільки побачив там, ну, минулого разу, коли клював сом, то покльовка така була непогана. <laughs> Він так, ну, давив, давив, давив і прям потіг. Ще біля мене якраз рибак сидів, ми з ним спілкувалися. То він так надіявся, що я витягну. Та я теж надіявся, <laughs> але, на жаль, шансів не було. Ну, можливо, були, якби я по течії. Він проти течії пішов, якраз прям в бровку туди вперся, там, а там чи коряшка якась, чи щось таке, що, ну, він встряв і я нічого не зміг зробити. Так, ставлю таймер, друзі.
Зараз дуже класно, от прям сижу вообще кайфово. Тепло, ну трошки парить, сонечка немає, але єдине, що це мошка. Мошка, друзі, просто тут просто з'їдає. Я ото коли посидів минулого разу тут, то мене так обкусали за ноги, що я прямо от там такі аж, ну, у мене ще специфічна реакція на вкуси мошки саме. То там такими п'ятнами побрались ноги на місцях укуса, що капець. Тому я сьогодні трохи довший носок одів, <laughs> але взагалі все одно дістають. Нічого з ними зробити не можу. Чекаю, друзі, що штовхнуть у воду, щоб знизилась сила течії і піднявся рівень води загалом, і підійшла рибка. Бо така густірка, якби то, ну, хорошо, але хочеться трошки крупнішої риби. Тим більше, що, бачите, покльовочка невеличка. Тим більше, що бачу, що рибаки вже <laughs> відловлюються по крупному лящу нормально. Бачу вже на просторах Ютуба відео я бачу. Ну, вони з ночовкою їдуть на день-два. Ну, це нормально взагалі, да. Зараз він вночі хорошо клює, я знаю, і на Дніпрі також клює. І на Десні, вроді, як кажуть, клює. Ну, але я, на жаль, не маю такої можливості зараз їхати з ночівлею. Можливо, буде відпустка, якщо буде влітку, то я обов'язково виїду з ночівлею, з кемпінгом, так сказати. А зараз таку погоду. Ну, по-перше, немає часу, а по-друге, і можливості такої немає. І бажання, якщо чесно. Тому, як я вже і казав, рибалочка така буде лайтова. Якщо влетить щось гарне, це чудово буде як бонус. А так загалом розраховую просто посидіти, половити рибку і трохи поговорити з вами, <laughs> з підписниками, з глядачами. Ну, там щось сидить, тому що щось воно трошки дергає, але нормально клюнути не може. Хоча не відчуваю нічого. Да, немає нічого. Оп. Зараз подивлюсь, чи щось взагалі його чіпало там, чи ні. Наживку. Так, наживку наче нічого і не чіпало. Можливо, то просто сміття несе трохи, то воно б'є по цьому. По шнуру. І таке воно віддає, наче там покльовка є. Так. Два опариша. От туди.
Хотілося б, звичайно, <laughs> щоб сом ще раз проклюнув. Можливо, навіть витягнути його не помішало б, але вже як є. Я так розумію, що ці місця популярні такими покльовками. Недаром тут постійно є люди. Я ще ні разу не приїжджав сюди, щоб тут нікого не було. Особливо та права сторона. Навіть зліва від мене, вниз по течії, там на повороті, також сидить рибалка. Про те, що з того боку, коли я сюди приїжджаю, на протилежному березі також постійно люди, я вон бачу звідси машини. Ну, тобто видно, що тут такі місця, тут якраз поворот. Багато, багато людей тут. Ну, але не знаю, що вони ловлять. Я ні до кого, чесно кажучи, не підходив і не цікавився, що хто ловить. Але до мене підходили люди, підходили рибаки, і ну, минулого разу, коли сомік цей клюнув, до мене якраз біля мене був рибак, спілкувалися, сиділи. От, і він каже, що проїхав звідти, то не бачу, щоб у когось навіть садки були у воді. Але <laughs> у мене зараз також садок не у воді, просто що я не планую забирати рибу і загалом, скажімо так, показувати, скільки я її впіймав, тому і садок не ставлю. Можливо, <laughs> хтось із рибаків також ловить, але просто не планує рибу забирати. Просто чисто вирішив <laughs> посидіти, половити трошки. О! Ну що, друзі, <laughs> вже годину рибалю, але щоб сказати якийсь вміняємий результат, не можу сказати. Немає результату. Дві рибинки спіймав, одну ви бачили, а друга зовсім дрібна. Я тільки що буквально перезакинув. Довго стояв фідер, я почепив на бутерброд, на хробака і на одного опарика. От, і клюнула дрібнота якась, я навіть не знаю, що таке, певно, що маленький синець. Я навіть покльовки не бачив. І все. І все. Хоча от хлопці під'їжджали, тільки що казали, що там щось прокльовує. Ну, певно, що треба або дистанцію повернути все-таки дальню, бо ближня в мене, наскільки я зараз бачу, зовсім не працює. Це трохи не то, на що я розраховував. От, і часу зовсім небагато залишилось, тому ну, навіть не уявляю. Ну, от покльовочка. Наскільки я зрозумів, це покльовочка.
Ні. Тут ще і сміття трохи несе, то воно. Ну, бачите, я розраховував, що в принципі ближче до сьомої дадуть воду, але її не дають, не бачу. Рівень води не піднімається, течія така досить нормальна. Продовжується, тому треба щось змінювати, це точно. От, однозначно треба щось змінювати. Можливо, дистанцію, друзі. От зараз пройдеться п'ятихвилинка на бутерброд, я якраз закинув. Це вже буде другий закид на бутерброд. Якщо він не спрацює, я рибки не витягну, то тоді, звичайно, що я щось зміню і не тільки наживку, а й дистанцію. Я зніму цю кліпсу і залишу на дальній. Да, там трохи буде підносить, але мені все-таки здається, що на глибині, там і глибше, відповідно, що на глибині рибки більше. Ну, щось таке рухається, щось воно там є, якісь такі рухи, але вони дуже невпевнені. І я не можу зрозуміти, чи то клювання, чи то просто із-за того, що сміття підштовхує шнур і годівничку трохи несе. Якраз п'ятихвилинка пройшла. І треба пробувати тягнути, друзі, тому що щось там таке незрозуміле. Ні, то, напевно, сміття все-таки. Якби був сомік, то я б його, певно, вже відчував. Минулого разу я добряче його відчув. Так. Оп. Зараз я просто закину пусте, зніму кліпсу і буду кидати на дальню дистанцію. Бо, як я вже сказав, щось мені не дуже подобається. Те, що я відчуваю на ближній, мене не влаштовує. Оп. Оп, є. І все-таки почеплю двох опаришів, друзі. Не буду. Бо бачите, що на хробака, що на опариша клює дрібнота. Поки що.
Можливо, прикормка не подобається, хоча прикормка, як правило, не є вирішальною. Так. Тут трошки вже треба сильніше кидати. Да. От зараз і побачимо. Тут глибше. Явно глибше. Але я за годину вже, звичайно, перезакидів 6-7 зробив і, ну, це як мінімум. І доволі таки підгодував ту точку. Ну, прийдеться ще <laughs> трохи погодувати рибу. Ну, що ж зробиш? Така рибалка. От таку. Оп. Щось проклюнуло так ще непогано. Це густірка така. Непогана. Ну, бачите, все-таки дальнячок. Бо води, як можете бачити, не дали поки що. Хоча вже сьома, начало восьмого. Ну, така густірка проклюнула. З дальнячка взяла, от туди її зразу. Бо ближня мовчала.
О. Можливо, я не знаю, куди кидати, можливо, хлопці тут кидають певне місце. Я думаю, що, можливо, трохи лівіше, там все-таки заглиблення є. І вони можуть туди кидати. Бо я тут на свою, <laughs> скажімо так, перевірену точку кидаю. І в мене це, ну, якби спрацьовує, але зі змінним успіхом, я б сказав. Ого! Друзі, ого! Оце нормально дає. Це вже не схоже на невеличку густеру. І проти течії тяне. Так, а ну-ка, а ну-ка. Виходь. Виходь. Не хоче виходить. Гарно б'є так. Таке відчуття, наче це хороша плітка або карась. Але не можу поки що. Ого, це лящик, здається, да? Чи що? Ні. А ну-ка. Тяне так нормально. Ого, ого. Тихо, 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 тихо. Ого. Надо дати йому трошки погулять, бо зараз обірве. Підозрюю, друзі, що це головень. А ну дивіться. Да, це головень. Чи ні? <laughs> Чи це плітка крупна така? Це плітка. Просто здоровенна плітка. Дивіться, я таку ніколи не ловив. Їй богу. Ого! <laughs> Отака плітка, друзі. <laughs> Ну, наче як плітка, да.
Пойдет, пойдет. Сейчас зважу її, бо це може бути моїм рекордом. Найбільшу, яку я ловив, це, здається, була десь приблизно 700 грамів. Ну тут з пів кіло як мінімум. Бачите, як засіклась? За край. Так. Зараз я її зніму. Оп. Візьму ваги і зважу. Так, нулі. Хоп. Нулі. Ну, рекорд я не побив. <laughs> Ну, 700 грамів, ну тобто, друзі, майже 700 грамів плітка. Мені здається, дуже непогано. Я цю красуню, звичайно, випущу, не буду її мучити. Гарна пліточка. Подарувала таке і клювання, і виважування. Там жерех роздає. Все, давай. Отака пішла. Торпеда така. Клас.